Я познайомилась із Тарасом у Львові, коли мені було двадцять чотири. Я щойно закінчила університет і мріяла про кар'єру у видавництві. Він прийшов на презентацію книжки, де я працювала як волонтерка. Високий, спокійний, з іронічною посмішкою. Він виглядав як хтось, хто точно знає, чого хоче від життя. А я тоді тільки вчилась це з'ясовувати. Ми почали зустрічатись і вже за півроку з'їхались. Спочатку все було як у фільмі. Готували вечерю під Франка Сінатру, цілувались у дощ і мріяли разом переїхати до Києва. Я відкладала свої бажання, бо Тарас мав ідею відкрити власну дизайн-студію. Я погодилась, що спочатку ми вкладемось у його бізнес, а моє потім почекає. Я писала тексти для його сайту, малювала логотипи, допомагала з клієнтами. І не брала за це ні копійки. Просто тому, що вірила в нього. Він обіцяв, що ми все зробимо разом. Я думала, що це і є справжнє кохання, але з часом стало якось тихіше. Від спільних вечір ми перейшли до «я пізно, не чекай». Від обіймів до сухого «пока». Я не помічала, як ставлю його інтереси вище за свої. А коли він почав залишатись ночувати в офісі, я ще й себе звинувачувала. Може, я стала нудною, я кохала Тараса сильніше, ніж себе. І саме тому не помітила, як почала зникати. Ми прожили разом десять років, і хоч романтика давно згасла, я вірила, що це просто життя. Хто ще витримає одне одного так довго, як не ми? Я думала, це і є справжнє партнерство. Коли не завжди легко, але тримаєшся. Особливо, якщо вже пройшли стільки разом. Відкриття його студії, переїзд до Івано-Франківська, хвороба моєї мами, безсонні ночі, кредити. Але все змінилось за один день. Того ранку він поцілував мене в щоку і сказав: «Зустріч із клієнтом. Повернусь пізно». Я навіть приготувала його улюблену страву – крем-суп із броколі. Але Тарас не прийшов, і наступного дня теж, і ще за тиждень. Я почала телефонувати. Спочатку раз на годину, потім по п'ятдесят разів на день. Його номер був поза зоною, його соцмережі були порожні, його офіс дати зачинений, наче він випарувався. Я дзвонила друзям, рідним, навіть клієнтам, усі лише знизували плечима. Та, певно, поїхав кудись, він ж такий. Я не їла, не спала. Я кожного ранку вставала з думкою: сьогодні він повернеться, це якась помилка. Я чекала і ненавиділа себе за те, що чекала. Через три тижні мені написала його сестра.
Тарас виїхав з країни назавжди. Один рядок, жодного пояснення, ні слова від нього. Десять років разом. І жодного «прощавай». Після того повідомлення від його сестри я кілька днів просто лежала, мовчки, без сліз, без думок, моє життя розчинилось, як цукор у гарячій воді. Але потім з'явився гнів, і разом із ним потреба зрозуміти. Я почала копати. У прямому сенсі. Я згадувала всі його слова, всі дивні дзвінки, всі ті «запізнююсь», там «не чекай», там «клієнт із Києва». У мене навіть з'явилась зошит, де я записувала все, що згадувала про нього за останні місяці, де бував, з ким говорив. Я не могла повірити, що просто не бачила. Я знайшла один номер, який він часто набирав, дуже пізно ввечері. Не мій, не сестри, не когось із друзів. Я наважилась подзвонити і почула голос жінки. Вона говорила українською з легким польським акцентом. Я представилась як колишня Тараса. І там настала пауза. Довга. А потім вона видихнула. Господи, ти ще одна? Це була Аліна. Виявилось, що вона жила з ним паралельно вже два роки. Вони бачилися в Любліні, де він начебто працював над якимось закордонним проєктом. Для неї він був архітектором-фрілансером, без дітей, без зобов'язань, з болісним минулим, про яке він не хоче говорити. Він обіцяв їй переїхати до Польщі назавжди. Навіть готував документи. Ми говорили з нею більше години. Плакали по черзі. І тут Аліна сказала: «Але є ще одна. Точно, її звати Настя, вона з Черкас. Він випадково забув заблокувати свій Фейсбук, і я побачила її фото. Вони були у Львові минулої осені, у той самий час, коли він начебто був у відрядженні в Кракові. Моє серце стискалось від сорому, люті й приниження. Я жила з ним десять років, ділила подушки, планувала відпустки, прала його сорочки. А він, він ділився собою з кожною, окрім мене. Настю я знайшла сама. Написала їй, не знаючи, чого чекати. Вона відповіла швидко. Виявилось, що для неї він був самотнім чоловіком, який ще не оговтався після складного розлучення з жінкою, яка його зрадила. Жінка з це була я. Ми троє зідзвонились. Це був найдивніший дзвінок у моєму житті. Ми не сварились. Ми слухали одна одну, і всі троє казали майже одне й те саме. Він був ніжним, турботливим, щирим, але завжди загадковим. Нас було троє, а може й більше, але ми були ті, хто нарешті дізнались правду і знайшли одна одну в руїнах його брехні.
Я чекала, що після правди настане полегшення, але воно не прийшло. У моїй квартирі все ще лежали його речі: футболка на спинці стільця, чашка з надписом «Бос» на кухні, запах парфуму, який в'ївся у подушки. Я не могла пройти повз шафу, не відчувши, як в мені прокидається злість, змішана з приниженням. І тоді я вирішила: або ці речі підуть, або я. Я почала з простого, зібрала все в коробки: сорочки, кросівки, книги, зарядки, навіть ту чортову машинку для бороди, якою він так пишався. Але щось не давало мені просто виставити це під двері. Я згадала, як він мені колись казав: «Я не викидаю речі, я їх передаю далі. Усе має продовження». Ну що ж, вирішила я, нехай його речі теж отримають своє продовження. Я виклала все у Facebook Marketplace під заголовком «Одяг та речі колишнього». Безкоштовно, але тільки жінкам. Люди почали писати одразу. Хтось просив шкарпетки для брата, хтось хотів худі на дачу. Одна дівчина забрала всі футболки для притулку. Я відчувала, як з кожною відданою річчю з мене сходить біль, наче очищення, ритуал. Але найголовнішим було інше. Я створила закритий чат у Телеграм для Аліни, Насті і себе. Спершу ми просто підтримували одна одну, скидали меми про токсичних чоловіків і рецепти валер'янки. Але потім додались іще дві жінки, теж з історіями про Тараса. Ми зрозуміли, що в нас не просто схожа біда, у нас сила. Ми знаємо, через що пройшли, і знаємо, що не самі. У якийсь момент Настя сказала: «Уявляєш, ми можемо зробити з цього щось більше. Допомагати іншим жінкам, які не знають, як далі жити після зради». Так народилась ідея мого маленького, але потужного проекту. Я створила інстаграм-сторінку «Збираю себе». Там ми почали ділитися історіями не лише болем, а й тим, як ми відновлювались, як виросли з того досвіду, як полюбили себе заново. Щодня хтось новий писав: «Дякую, я думала, що одна», або «Це дало мені силу залишити токсичні стосунки. Моя зрада стала початком мого нового життя». Ні, я не забула. Але я більше не дозволяю цьому визначати мене. А речі Тараса? Останню коробку я віддала на благодійність. Усередині була його улюблена толстовка з написом «Trust me». Я всміхнулась. Бо тепер я знаю, кому точно більше не варто довіряти і кому варто його собі. Минув рік, час навчив мене дихати глибше, сміятись щиро і вставати зранку без тривоги. Мій інстаграм-проект «Збираю себе» вже мав понад десять тисяч підписниць, які разом зі мною проживали свої болі, втрати й маленькі перемоги. Я відчувала, що вже давно в іншому житті, без нього, без тіні.
Аж раптом одного ранку я побачила у поштовій скриньці конверт. Старомодний, з моїм іменем, написаним рукою, яку я колись знала до найменших рисочок. Я впізнала її одразу. Це був Тарас. Я вагалась кілька хвилин. У голові пролітало: «Не відкривай, це маніпуляція, ти вже вільна». Але я відкрила. Всередині була листівка з Карпат, на ній краєвид гір і фраза: «Може, колись ми знову зустрінемось тут». На звороті три сторінки від руки. Він писав, що після нашого розриву життя з ним зіграло жорстоко. Роботу втратив, проєкти не пішли, а нова дівчина, заради якої він усе зруйнував, пішла від нього через три місяці. Він багато думав, переоцінив усе і тепер зрозумів, що втратив найважливішу людину. Наприкінці фраза, яку я не очікувала: «Я не прошу тебе повернутись. Я прошу дозволити мені вибачитись. Уживу. Останній раз». Я поклала листа на стіл і пішла на кухню. Зварила каву. Сиділа й дивилась у вікно. У мені вже не було злості, тільки здивування, бо я не відчувала нічого. Ні образи, ні ностальгії. Тарас більше не мав доступу до мого внутрішнього світу. Він стукав у двері, які я давно замінила новими. Та найцікавіше сталося за два дні. Я отримала повідомлення від невідомої дівчини. «Привіт, я знаю, що ви були з Тарасом. Ми познайомились після вас, і мені здається, що він знову веде ту саму гру. Я знайшла твій проект і хочу знати, як ви змогли звільнитись». Я глянула на її аватарку. Усміхнена, молода, з очима, які ще вірять. Я знала цей погляд. У ньому є надія, що з ним усе буде інакше. Я відповіла коротко. Я змогла, коли перестала сподіватись, що він зміниться, і почала змінювати себе. Цей лист не був про нього. Він був про мою остаточну трансформацію. Він був доказом, що я пройшла все і більше не повернусь. Я більше не жертва його рішень. Я авторка свого сценарію. Якщо рік тому мені сказали б, що я колись дякуватиму Тарасу за зраду, я б розсміялась. Гірко, з недовірою. Але сьогодні я справді можу сказати «дякую». І ось чому. Ця історія не про зламану любов, не про те, як чоловік зрадив, а я вижила. Вона про те, як у темряві я знайшла себе, про те, як втратила одне життя і створила нове. Те, де я не мушу прикидатися сильною, бо справжня сила – це бути чесною із собою. Після розриву я пройшла багато – безсонні ночі, панічні атаки, терапію, нову роботу, повернення віри в подруг і навіть поїздку на самоті в Одесу, щоб розібратись, хто я.
Там, на березі, я вперше не плакала за ним. Я плакала за собою, за тією, яка так довго терпіла, боялась, мовчала і все ще вірила, що її можна полюбити тільки тоді, коли вона буде зручною. Це було найважливіше відкриття. Мені не треба бути зручною, щоб бути коханою. Мені не треба підлаштовуватись, терпіти знецінення або погоджуватись на крихти. Я маю право хотіти всього – поваги, підтримки, ніжності, партнерства. І тепер я знаю, усе це починається не з когось, а з мене. Коли я запустила свій інстаграм-проект, я навіть не уявляла, скільки жінок відгукнеться. Вони писали мені свої історії, деякі ще в токсичних стосунках, інші на вже на шляху до себе. Одна дівчина написала: «Твоя історія дала мені дозвіл піти. Після восьми років страху я зібрала речі і поїхала в інше місто. Сьогодні я прокинулась, і вперше за довгий час нічого не боліло. І я зрозуміла, усе це було недарма. Моя зрада стала для когось натхненням, мій біль – підтримкою, моя вразливість – силою. Я не знаю, чи Тарас колись справді усвідомив, що зробив. Можливо, для нього я була лише зручною зупинкою на шляху до свого его. Але для мене він став поштовхом. Від нього я пішла в найважчу подорож – до себе. Сьогодні в моєму житті є багато світла. Я проводжу живі зустрічі з підписницями, готую подкаст «Смілива середина». А ще те вчуся бути у відносинах не з травми, а з любові. Так, я знову закохана. Але цього разу це спершу в себе. І якщо ви зараз читаєте це і думаєте, а може він ще зміниться? Я вас прошу, подивіться не на нього. Подивіться на себе, ви вже варті любові, ви вже цінні, без якщо і коли. Іноді зрада – це не кінець, це початок. Просто він виглядає зовсім не так, як ми собі уявляли. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментар.